Всім привіт! Мене звати Женя Дубровська, я дизайнерка інтер'єрів, засновниця Y D Interior Studio. Ми займаємося проєктуванням приватних і комерційних приміщень, а також я веду курси для дизайнерів і намагаюся змінити трошечки їх стан на ті два місяці, коли ми працюємо. Тобто ми намагаємося вийти на якийсь інший крок, інший стан, бо це не завжди навіть про професійний зріст, бо до мене приходять, бувають дуже професійні спеціалісти, але це можливість подивитися трошки на свою діяльність зі сторони, поспілкуватися, побути в колі однодумців. І я дуже рада, що вже шостий потік зараз буде у листопаді, тому приходьте на навчання. Власно кажучи, сьогодні ми будемо говорити про один з наших інтер'єрів. Це квартира на Саксаганського в центрі Києва. Це величезна, розкішна квартира, двісті квадратних метрів, яку ми вели десь два роки. Це прямо під час війни було, ми почали працювати під час війни і закінчили на Новий рік, там вже наші замовники жили. Ми раді сказати і пишаємося тим, що цей журнал, цей інтер'єр попав в такі видання, як ей ді Poland, Dwell, Attitude, Interior Design Magazine, Casa Vogue, Brazil, Nuevo Estilo, Amazing Architecture і Archilo. Цей інтер'єр цікавий мені тому, що саме приміщення, високі стелі, гарна архітектура, це пам'ятка архітектури, цей будинок. Вони, це все настільки гарні ісходники, що зробити погано було достатньо складно, але тим не менш, коли в тебе такий ісходник, а який має бути інтер'єр? І запит наших клієнтів, бо дуже часто ми відштовхуємося саме від запиту, тому що інколи ми дивимося, і я дивилася на цей інтер'єр і думала, що він достатньо мінімалістичний, достатньо спокійний, виважений, да, там немає яскравих кольорів, там немає якихось там супердизайнерських рішень, він достатньо такий рівний, я би сказала. І це тому, що саме замовник хотів бачити такий інтер'єр. У нас була, була задача зробити спокійний, виважений, красивий інтер'єр, і в нас це вийшло. Я почну нашу презентацію з фотографій. І це насправді дуже гарний результат, бо ви самі знаєте, що під час війни, коли ми проєктуємо, в нас завжди є така небезпека, да, ми всі переживаємо, а чи вдасться нам реалізувати об'єкт. Бо я вже зараз не кажу навіть про обстріли, я кажу про те, а чи вистачить ресурсу у нас, як у дизайнерів, чи от всі там, вся команда залишиться в Україні, ми зможемо його реалізувати. У замовника вистачить емоційного ресурсу, тому що все одно обстріли, це все впливає на емоційний стан всіх нас і на замовників такі також. Коли люди проєктують не просто житло, де вони можуть прожити якийсь час, а коли реалізують саме такі об'єкти в країні, де йде війна, і це викликає в мене таку повагу велику, тому що вже ж, коли люди продовжують робити ремонти, вони підтримують економіку України, і вони не планують там жити десь в іншому, в іншій країні, чи залишити це на найкращі часи, тобто заморожувати гроші, а не давати роботи величезній кількості підрядників, будівельників, які ну, продовжують утримувати свої сім'ї саме тому, що люди продовжують будувати і робити ремонт. Результат дуже красивий. Я наголошую, що більшість, ну, майже все, що ви тут бачите, це українське виробництво, і паркет український, і корпусні меблі українські, і дерев'яні двері, і дерев'яні вікна, і оцей божественний сервант. В нас ці барні стільці, це все українське. Ми дуже пишаємося тим, що ми намагаємося виконувати більшу частину робіт саме українськими руками. Да, я вже ж тут є світильники іноземні, є предмети меблів іноземних, але це все більш така точна робота. А більша частина – це все-таки українські, українські руки, як я вже сказала. Ця локація достатньо відома, це перетин Антоновича і Саксаганського, це дуже красивий будинок, фантастичною архітектурою. Взагалі в Києві не так багато таких будинків, і я часто, коли їздила повз, я завжди думала, боже, ну це щось нереальне. І виявилося, що і квартири такі самі нереальні, як і фасад, бо ми мали дуже високі стелі, там під чотири метри стелі. В цьому будинку непогана історія з реконструкціями, бо він в непоганому стані і під'їзд в гарному стані. Бо вже ж, коли ми говоримо про а, купівлю квартири в старому будинку, в царському будинку, завжди треба розуміти, а чи варто, чи не варто купувати квартиру в старому фонді. Да, я трошки про це поговорю. Це треба говорити про конкретний будинок, да, в якому він стані, в якому стані під'їзд, в якому стані фасад, до якого С Б Б він належить, да, як взагалі утримують будинок, чи була в ньому зроблена реконструкція. Бо вже ж в дев'яностих роках велика кількість царських будинків була все-таки після реконструкції, тобто частина комунікації була замінена, частина там перекриттів була замінена і в більш якісному стані. Цей будинок в достатньо хорошому стані знаходиться, хоча, а вже ж, ми стикнулися, як завжди, з якимись проблемами, які бувають в старих будинках. І а вже ж, коли ми говоримо про ремонт в будинку новому, де ще й непоганий ремонт, да, тобто ну, там просто все чисто, ти заходиш в нове Ж К і там робиш ремонт. Це одні терміни. В старому будинку ти ніколи не знаєш, що тебе чекає. Це завжди затягується. Щось треба поміняти, щось там тріщить, у сусідів, у сусідів тріщить, десь треба більше часу для того, щоб зробити, ну, ніби прості роботи. І такі ремонти завжди трошки довші, а іноді не трошки довші, ніж в сучасному Ж К. Але якщо це центр міста, якщо це великі стелі, якщо в під'їзд в гарному стані, це інвестиція на роки, на десятиліття, тому що ми не знаємо, нові Ж К часто, якщо там ще й погана архітектура і не дуже якісна якість будівництва, ці квартири втрачають свою актуальність, тобто десять-двадцять років, і ця квартира, скоріш за все, вже не буде такою стильною, цей Ж К не буде таким преміум, бо вони з'являються нові, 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 і всі хочуть в новому Ж К купити. А старий фонд в якісному будинку – це завжди інвестиція на роки. Вона, скоріш за все, не буде втрачати своєї актуальності, Так, там, хоча в цьому будинку є ліфт, а, а, там, тобто є, там є свої мінуси, тому що все-таки новий під'їзд, хтось любить тільки нову нерухомість, щоб все було чисто, чисто, чисто. Там є свої нюанси, що це буде завжди трошки стара нерухомість, да? Але в тому то є і свій плюс, тому що вона, це, це історична будівля, і для особливо іноземців це завжди буде більш цінно, ніж новий Ж К. Так от, наші замовники, безумовно, поцінувачі старої архітектури, і е, вони з такою пошаною і з розумінням того, що все-таки квартира в старому будинку, вона має відповідати, і інтер'єр має відповідати фасаду. Тобто я не говорю про те, що робити його там з вензелями, там, з аполлонами, які там підтримують балкони, але все-таки там мають бути якісь класичні прийоми, хоча б де, де-інде, да, які ніби нагадують нам про те, про історію цього будинку, що він все-таки не ультрасучасний, не там, не хай-тек. Хоча я не категорично проти інтер'єру хай-тек в такому будинку, але мені все-таки зрозуміліше, коли ми а, іззовні, і зсередини, в нас нема дуже великого дисонансу. На цих фотографіях ви бачите вже роботу, да, яка почалася, там вже демонтовані якісь частини. І тут я бачу планування, яке було до нас, бо ми е, продовжили ремонт в цьому будинку. І я хочу заакцентувати увагу на плануванні саме. Е, це велика квартира, давайте так трошечки пробіжуся. Ми в цілому не міняли планування, це була позиція клієнта. Тобто він попросив нас сильно планування не міняти. Е, і зробити якісь мінімальні зміни, де хотілося б, ну, трошечки щось покращити, але все-таки глобально там стіни там погонними метрами не демонтувати. Е, дивіться, що ми тут зробили. Ми подивилися уважно дуже на вхідну зону і на кухню, тому що я хочу звернути вашу увагу, що ми тут бачили. Тобто ми заходимо і бачимо тут такий перестіночок, бо замовниця саме дуже хотіла побачити вікно. Тобто вона мені показувала оце вікно, ось воно. Вона мені показувала із Пінтереста аналог, де є стіна, і через цю стіну, це всередині приміщення, зроблено дуже красиве вікно, вітраж, і там частково видна, видна зона вітальні, і це дуже красиво. Але отут дуже важливе питання, що інколи, коли ми бачимо якийсь аналог, ми маємо зрозуміти, звернутися до спеціалістів, тобто до нас, і зрозуміти, а чи актуальне таке рішення саме для вашого приміщення. Тому що тут в мене була така з нею суттєва, серйозна дискусія, тому що я сказала, дивіться, у вас тут е, є дуже класний отвір. Тобто, навіщо нам робити оцю точку, ну, оцю і оце вікно? Тут має бути портал, просто красивий портал, який нас запускає у кухню, да? Запускає. Тобто я е, наполягала і довела, що все-таки не варто інтегрувати, бо воно там не закомпоновано, нема об'ємного рішення.
Далі, в цій, в цій кухні ми мали ось таку композицію. Зліва пінал, я це так називаю, справа пінал. Тобто тут у нас частково кухня, варочна поверхня, не варочна поверхня, мийка, а тут в нас пінал. Ось він. Тобто туди інтегрован холодильник, збереження, духова шафа, кавомашина за фасадами. А ось тут у нас з'явився острів. Ось він. Це дуже велика квартира. Я вам нагадую, я вам показую планування, щоб ви просто собі його тримали перед очима. Що дуже, дуже велика квартира, дуже великий хол, дуже велика вітальня, дуже велика кухня. Тобто пропорції цих всіх зон дуже великі. Це, це в когось квартира така, як ця вітальня. Ну, перепрошую. А що ми бачимо? Які в нас виходять тут проходи? М? От дивіться уважно. Тут метр двадцять прохід. І тут навіть метр сто. Метр сто прохід на кухні. Це все-таки для маленької квартири. Якщо б це була смарт-квартира, якщо б це була стандартна сто квадратна квартира, там де вітальня тридцять квадратних метрів, я б слова не сказала. Але у нас просто хол величезний, величезний. А тут ми себе засовуємо в умови, де нам треба обходити цей острів. Також, придивіться уважно, це в нас варочна поверхня. І вона прямо на краю, її можна знести. Це небезпечно. Біля варочної поверхні, якщо вона стоїть на острові, справа, зліва має бути мінімум по шістдесят сантиметрів, а позаду має бути теж шістдесят сантиметрів, тобто навколо. Цей острів, тобто, мав би бути ось такого, ось таких габаритів. Ну, це я вам умовно показую. Ось такий. Ну, плюс-мінус, да? Ось такий острів, на якому по центрі стоїть варочна поверхня. Тут такого нема, не може бути. Тому, що ми запропонували? Я вам показую. До речі, показую вам, що було. А, які варіанти ми стали пропонувати, зробити таку стіну, яка закриває світло. І нам цей варіант не дуже подобався. Тобто тут е, сервант, шафа посуд, тут острів, тут е, стіл. Це не дуже гарний варіант, це теж не гарний варіант, але ми тут показуємо, що ми інтегруємо шафи в цю стіну. Чому ми це запропонували зробити? Щоб е, все-таки зменшити величину цієї глибини цього холодильника. Да? Дуже б не хотілося все-таки використовувати оцей, ну, тобто, бо фасад, який стирчить по центру кімнати, шістдесят сантиметрів, це все-таки дуже багато. До стелі, це, знаєте, така колода по центру приміщення, ну дуже хотілося це робити. І врешті-решт ми е, прийшли якогось такого, тобто у нас було дуже багато варіантів, ви самі розумієте, тобто ми над плануванням працювали, працювали. Ми прийшли до такого варіанту, тобто почали розглядати варіант острова, який стоїть біля стіни, і тут в нас мийка, яка теж біля стіни. А тут отак от обережно інтегрована шафа, пінал, в якому холодильник, духова шафа, ну все вже це чули. І в ніші так гарнесенько стоїть стіл. Ми почали показувати клієнтці, бо вона все-таки дуже хотіла це вікно використовувати, і ось ми показуємо їй такий варіант.
І все-таки говоримо про те, що все-таки, ну, будь ласка, а давайте подумаємо про те, щоб тут просто був прохід. Тобто ми мінімалісти, ми насправді, якщо працюємо в класиці, не в класиці, ми намагаємося зробити об'ємні рішення, просторі рішення, щоб можна було там відчути масштаб цієї квартири, бо вона, ну, крута, велика, об'ємна. Ну, давайте користуватися всіми цими плюсами. Да? Навіщо робити це вікно, якщо можна просто зробити отвір? Якщо б тут не, ну, не хотілося б, щоб ми проходили взагалі, наприклад, таке функціональне зонування, ми не хочемо одразу заходити в приміщення, то там би я зрозуміла е, додавання цього вікна. Тут ні, тут це не треба робити. Йдемо далі. І от ми тут показуємо функціонально, да, що ми хочемо зробити. Ось. І на цьому, саме на цьому колажі, те, про що я говорю постійно дизайнерам, що все-таки треба хоча б ескізами, да, бо це примітивна програма, це е, SketchUp, ми показуємо клієнту, щоб йому було легше прийняти рішення. Бо інколи ми наполягаємо на якомусь рішенні, але нема картинки, нема уявлення, а як буде виглядати те чи інше рішення. І от в цій розмові ми якраз таки приходимо до розуміння, що ну почекайте. І клієнт сам казав, ну блін, прикольно, прикольно вийшло. І саме так ми погодили таке рішення. Це вже фінал-фінал, ми тут, розумієте, да, по міліметру, по міліметру викручуємо, викручуємо, додаємо сервант, тут додали. Та? І е, якось воно почало вимальовуватися. По вітальні все просто. Ми просто пропорційно розставили меблі, да? Поставили пропорційний диван, пропорційні два кресла, пропорційна тумба, щоб меблі все-таки розмістилися вдало на такій, у такій великій вітальні. І ось фінал до і після. Ще раз, да, ви бачите, який в нас вийшов результат. В приватних кімнатах ми майже нічого не міняли, бо вже там все було погоджено і там нема чого вже вирішувати, там вже все і так зрозуміло. Тут ми, в принципі, от я акцентую увагу на тому, що інколи треба додати стін. Да? Тобто це дрібниці, але вони так сильно впливають на результат. От так в нас вийшло. Тобто, розумієте, це дуже велика шафа, вона габаритна, велика, вона дуже велика, вона навіть зараз виглядає мені дуже великою. Уявіть собі, якщо б ми залишили відкриту, відкритий оцей торець, це було б забагато, забагато було б, ну, габаритів цієї шафи. Тому, коли у вас з'являється дуже великий об'єм в інтер'єрі, його все-таки треба, ну, спробувати як велику рибу розділити на шматки. Да? От ми, як архітектори, намагалися це зробити. Так, повертаємося до дизайну. Ми почали пропонувати візуалізації, почали пропонувати візуалізації і почали, знаєте, в Пінтересті шукати цікавенькі рішення. І от знайшли якусь таку історію, таку ардекошну, але потім ми згадали вчасно, це дуже важливо архітекторам вчасно згадати, а в яких умовах ви працюєте, а яка архітектура фасаду. Ми подивилися на ці божественні вікна на фасаді і вирішили, що треба все-таки інтегрувати якийсь дизайн більш схожий до наших фасадів. І ми використали от такі якісь візеруночки. Ось, і це, до речі, фотографія вже внизу в нас, а це візуалізація. Да? Тобто і ми інтегрували щось більш схоже на фасади, і вийшло достатньо непогано. Я дуже радію такому результату. Зліва, до речі, візуалізація, справа фотосесія. Тобто ви бачите, що ми ну, просто ноздря в ноздрю дуже схожий результат вийшов, я цьому дуже пишаюся. Це наша перша візуалізація, і тут Коли я побачила це, ми з Юлією Оленчин робили взагалі цей весь проєкт. Дуже радію нашій співпраці. Юля, тобі привіт. Я побачила цю візуалізацію і зрозуміла, що тут щось не то. Да? Це таке перше відчуття, що треба щось зробити з архітектурою приміщення, бо тут якась є наламаність. І я звернула увагу, що в нас, в нас є оці кути, да? Бо в цьому приміщенні були ці кути, були квадратні кути, ось ви їх бачите. І я подумала про те, от теж питання, а чи потрібні арочки, чи потрібні скруглення? Я дуже звертаю увагу на те, що треба дивитися на контекст. От в конкретно цьому місці, чи потрібні, да? Чи потрібне скруглення? Це як дівчата, да? А чи от зараз мені до цього піджака потрібні прикраси? Чи не забагато? А от я і персні одягнула, і тут одягнула, і, до речі, в мене таке буває, що я люблю два ці персні, а потім одягнулася все, і на фотографіях бачу, що too much, це перстень можна було зняти, ну вже запізно. Да? В архітектурі більш небезпечна ситуація, тому що ти не можеш потім просто взяти і прибрати, да, чи зафотошопити, це вже буде назавжди. Тому під час проєктування ми саме вдивляємося в деталі, а чи треба зараз це скруглення, чи треба тут щось додати, чи треба щось прибрати. Ми от зробили таке скруглення, і я вважаю його дуже вдалим. Ми технічно, до речі, дуже возилися, не одразу воно у нас вийшло, бо підрядники не могли зрозуміти, як це робити, гіпсокартоном, кирпичами. Врешті-решт, це піноблоки, які спілювали, щоб зробити скруглення саме на стінах. А потім ще ми і карнізи вже ж круглили. Там ще труби проходили, в нас, бачите, яка тут історія. І от в нас результат. Це вже, бачите, в нас паркет лежить. Тобто ми буквально, ну, працювали, ми багато енергії вклали з командою для того, щоб реалізувати, втілити в життя оце скруглення, тут як ми підшили, тут як от, оцей, оце як виглядає це примикання. Тобто це красиве рішення, я дуже рада його реалізації. На початку в нас ця ніша, да, той еркер, був реалізований, був запропонований в дереві. Але коли ми порахували, всі, всі ці, там вже дуже висока стеля, плюс всі укоси зробити в дереві, це вийшло дуже дорого. Тому ми дуже швидко прийняли рішення, давайте це будуть шпалери. Це класні шпалери, якісь там модні, але вони набагато дешевше, в рази. Ми підібрали колір до підвіконників, і ця ніша вся, вона зараз виглядає ось так, як ми намалювали. Да? Бачите, все таке суцільно бірюзове. До речі, це наші, наше приміщення до. Да? І особливо приємно дивитися на результат, коли ти розумієш, що було ось так. Непропорційні меблі, просто класика, дорого багато. Ну, такого багато було в дев'яностих роках в елітній нерухомості. Я промовчу, як виглядає підсвітка, люстра, ці м- ламбрікени, боже, знає таке слово, ламбрікени.
А, да, ось така була архітектура, ось так виглядав цей еркер. А, і зараз він виглядає ось так. Да, мені здається, трошечки краще, але подивимося, що буде через двадцять років. Можливо, якийсь архітектор сяде і точно так же так, так само розкритикує і мій інтер'єр. Ми не можемо гарантувати, що цього не буде. Так, це такий загальний ракурс. Тобто ми бачимо, да, оце скруглення, яке ніби робить це приміщення більш таким круглесеньким, більш таким закомпонованим. Мені цей ефект дуже подобається. Про що я хочу ще поговорити? Про цю полосочку на підлозі. Да, ми насправді дуже довго думали, а в якому матеріалі? Бо ми завжди ми намалюємо цю полосочку, бо вона вже ж додає якогось цікавого об'єму, цікавої пропорції, ніби посилює форму кухні, да, що ніби вона вписана, ця полоска інтегрована в кухню. Так само, ви бачите, ця полоска є по периметру і в коридорі. І ми спочатку думали, ми розглядали варіанти, а в якому матеріалі робити? Можливо, це мікроцемент. Ну, хоча я одразу не дуже хотіла мікроцемент, бо коли якісь тоненькі елементи робляться в мікроцементі, це, по-перше, дуже складно, по-друге, не буде жорсткого перепаду. Потім ми розглядали натуральний камінь типу травертіна і плитку. Тобто можна нарізати плитку в такому розмірі, ну, в будь-яку. І насправді цей варіант був дешевший мармура травертіна в три рази, тобто навіть трошки більше з укладанням, з роботою. В три рази. Тобто плитка рулить, і ми взяли крупноформатну, там метр двадцять на метр двадцять, і вона у нас дуже добре лягла. Не було легко, і тут от швів майже не видно. Бачите, тут такі тонесенькі шви, ну дуже якісно зроблено. Плиточник намучився, тому що плитка тонесенька ламалась постійно, але він все-таки все вклав і виглядає дуже круто. Я дуже радію цьому результату. Ось ви бачите також а, візуалізації, ой, господи, що я говорю, фотографії Євгена Авраменко, який приклав душу для того, щоб такі красиві фотографії нам зробити. Це до, це візуалізація, як в нас виглядала фінальна. А це в нас вже красивий результат. Бачите, які ми молодці. Це фотографії кухні, щоб ви просто посміялися. Ну, як посміялися? Це хороша, добротна кухня, просто в ній дуже багато деталей. Мені здається, що вона так перенагружена, так багато там якихось поличок, так багато треба протирати, щоб підтримувати в чистоті таку кухню. Вже ж ми працюємо в більш таких габаритних рішеннях, щоб все-таки прибрати було легко і оку було більш приємно для того, щоб жити своє щасливе життя в такій квартирі. Як виглядає цей стиль? І вже ж я дуже рада, що ця квартира побачила рішення більш сучасні, хоча із інтегрованими класичними рішеннями. Тут ми бачимо спальню до і після. І взагалі ми поприбирали велику кількість шаф, бо була запланована велика гардеробна, прохідна. Вам нагадаю, як вона виглядала. Ось на плані її видно. Вона мені не дуже подобалась тим, що вона дуже вузька, вона вже була така, коли ми прийшли на проєкт. Але це дуже класне рішення, коли в нас є велика гардеробна кімната для всіх членів сім'ї, вона прохідна, тобто нею може користуватися і е, майстер спальня, і дитяча кімната. Тобто вони тут зустрічаються, є дві двері.
Це достатньо зручно. Ем, і ми прибираємо тоді з красивих спалень величезні-величезні шафи. А вже ж це тільки прикрашає, це тільки прикрашає інтер'єр, бо такі шафи, вони не, ну, це не дуже добре. І якщо є можливість зробити просто гардеробну кімнату, то варто її робити. Ну, це все квадратура, це зрозуміло. Ем, а вже ж це коли є великі двері, в нас тут дуже великі двері, там по три метри, мені здається. Підрядник ем, Фрам із Житомира, я на них підписана, якщо хочете, можете спробувати знайти в мене в підписниках. І ці двері, вони додають монументальності цьому інтер'єру. Взагалі, двері дуже сильно прикрашають інтер'єр. Ми тут їх можемо побачити з різних сторін. Ну, наприклад, да, ось вони там вдалечині видні, дуже гарні, дуже високі, дуже імпонують висоті цього інтер'єру. Хоча ми, ми висоту інтер'єру зменшували, він став не чотири метри, а десь три з половиною, бо три шістдесят, мені здається. Вентиляція майстерно зроблена підрядником Alter Air, ну, дуже добре впоралася з цією задачею. Тут навіть, ну, іноді складно зрозуміти, що там є вентиляція, але щільові тонесенькі решітки на стелі, вони про це нам говорять, що тут є вентиляція. І взагалі в центрі міста а, робити квартири, бо там гірше повітря, ніж там десь на окраїні. І там, де маленькі квартири, ви можете там відкрити, ну там смарт-квартира, відкрити форточку одну, і вже у вас там провітрюється квартира. В такій квартирі великій, яка на шумній вулиці, це не дуже комфортно жити все-таки без вентиляції, вона дуже підвищує якість житла, коли вона є. Так, це в нас санвузол такий, дуже його люблю, було достатньо темно, тому він не темно, ми, коли є тільки електричне світло, достатньо складно відфоткати приміщення, тому воно трошечки таке темне, але ця арочка, ця бірюзова плитка, дуже класне панно на підлозі, ну прям такий дуже солоденький інтер'єр вийшов, я так люблю називати. Ще одне, от наша дитяча кімната, ну тут підліток живе. А, от все-таки, коли, ну там, три вісімсот, три дев'ятсот висота стелі, і ми робимо антресоль, ну, вона не функціональна. Я завжди не розумію, навіщо це роблять. Ми ніби підвищуємо кількість квадратури, але нею ніхто не хоче користуватися, бо це незручно, там мало простору, мало висоти. Зробити там якусь дитячу зону, прям гральну зону, прикольну, це інша справа. Ну, прям робити для дорослих якісь дивні рішення, ну, варто зробити просто красиве приміщення з високими стелями. Це також ця м, дитяча кімната, ну, для підлітка. Ось, в принципі, ми пройшлися, оце фрагмент гардеробної кімнати, там просто красиві підвісні системи із суцільними шафами і просто з полицями.
Це ще один санвузол. До речі, оцей елемент, кому цікаво, був зроблений в плитці, і тут от в плитці, ну просто здається, що це мікроцемент, але насправді це плитка, і все залежить від того, наскільки професійно працює плиточник. І так, ви подивилися наш інтер'єр, ми дуже вдячні нашим замовникам, що вони завершили його, тому що вже ж стільки роботи, і вже ж коли ми проєктуємо інтер'єри, ми завжди дуже хочемо, щоб він ожив, а не залишився просто на візуалізаціях. На жаль, зараз під час війни багато інтер'єрів залишаються просто на бумазі, бо так, дизайн-проєкт, він ніби дає відчуття, що ось-ось-ось ми почнемо тут жити, да, що ми просто ще не в'їхали. Але, на жаль, від візуалізації до реалізації дуже велика дорога. І наша студія саме спеціалізується на тому, щоб не просто придумати інтер'єр, але й втілити його в життя. З вами була я, Женя Дубровська, дизайнерка інтер'єрів. Приходьте за нами за проєктами і приходьте на мій курс, якщо ви хочете підвищити ваші скіли у проєктуванні інтер'єрів. Пока-пока!